Аго, погляньте на Бібі! Вона літає! Привіт, Бібі! Бібі Блоксберг!
Бібі Блоксберг, маленька відьма, зачарувати може все. Мама й тато про чари знають, люблять Бібі над усе. Бібі Блоксберг чаклує вправно, у школі вивчила купу заклять. Чаклунка Бібі, маленька Бібі, навчилась на мітлі літать. Он де вона, Бібі Блоксберг, літає в небі, наче птах. Аго, гукнемо її, Бібі Блоксберг, вирушаймо разом у політ.
Перша закоханість Бібі. Поцілунки, обійми. Як вони це терплять? Котику, що ти про це думаєш? Я згодна, це так огидно.
Бібі, поквапся, ти запізнюєшся.
От халепа, школа. Мамо, я вже лечу.
А тепер нехай Бібі Блоксберг вийде до мене на середину класу. Знову відсутня. Просто не можу у це повірити. Пані Міллер-Менімак, упевнена, що вона скоро буде. Це зовсім недобре.
Аго, обережно! Яблучний пиріжок, стій!
Бібі Блоксберг!
Пробачте мені, пані Міллер-Менімак.
Бібі, зараз же виходь на середину класу.
Добре, пані.
Гаразд. Чому дорівнює А, якщо А плюс п'ятнадцять дорівнює сто поділене на А?
Ну, Я не знаю.
О, Боже! Навіть скелет знає математику краще за тебе.
Ені, мені, щоб не горювати, нехай скелет почне танцювати. Віз-віз!
Давай, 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 давай. Тихо, тихо. Бібі, з мене вже досить твоїх нахабних чар.
Мені справді дуже шкода. Ені, мені, годі танцювати, час тобі відпочивати. Віз-віз!
Тобі краще бути обережною, бо одного дня хтось може накласти закляття на тебе.
На мене? Точно ні. Хто може накласти на мене закляття?
Перепрошую. Це кабінет вісім Б? О, привіт.
Оце так, а він гарненький.
вісім Б. Цей кабінет знаходиться просто над нами вгору сходами і ліворуч.
Дякую. До зустрічі.
Зачекай, я тебе відпроваджу.
Бібі, залишися тут. Цей хлопець і сам в змозі знайти потрібний йому кабінет. Повернися і дай відповідь на математичне рівняння.
Відповідь п'ять, пані Міллер-Менімак. Я упевнена, це п'ять.
Не можу повірити. Ти відповіла правильно.
Звісно, що правильно. Агов, зачекай на мене.
Хм? Я поспішаю.
Ені, мені, медова діжка. Хай для принца розкрутиться килимова доріжка. Віз-віз! Ну, тобі подобається?
Знаєш, це могло бути небезпечним.
Мене звуть Бібі Блоксберг.
А?
А тебе як?
Е, мене звати Хоакін.
Яке прекрасне ім'я. Хоакін.
Що ти робиш? Може, відпустиш мене?
Ну, якщо ти хочеш, зачекай, я...
Е, відчепися від мене, дай пройти.
Ні. Стій!
Ні.
Гадаю, я йому подобаюся. Я справді йому подобаюся.
Агов, Бібі, чому ти не їси?
Мама приготувала мені сандвіч із капусти і павутини і...
І що ще?
Я не можу перестати думати про нього.
Про кого? Про того новенького?
Так, це він.
Гадаю, він тебе зачарував.
Справді? Як це можливо?
Звісно, це трапляється тоді, коли ти менш за все на це чекаєш. І що? Ти з ним поговориш?
Ага, можливо, після уроків.
До зустрічі!
Ну, нарешті, ось і він. О, Боже!
А, це знову ти.
Привіт, мій принце.
Ти ненормальна, так?
Саме так. Розумієш, взагалі-то я чаклунка.
А? Ти чаклунка? Припини, жартуєш?
Моя мама теж чаклунка.
Ого, ти справді божевільна. А?
Ти хочеш піти зі мною на морозиво?
Морозиво? Я не їм морозиво з дітьми. Віднеси свою іграшку додому.
Але я не дитина, а її звати Яблучний пиріжок.
Як я й казав, ти божевільна.
Але я потрапила під твої чари. Це означає, що до мене ти повинен відчувати те ж саме.
О, чому б тобі спершу не подорослішати?
Я не здамся. Ені, мені, холодок, полетіли яблучний пиріжок. Віз-віз! Он де він. Полетіли яблучний пиріжок. Тут написано Бушберг. Звучить гарно Хоакін і Бібі Бушберги. Отак, пані Бібі Бушберг. Ені, мені при потребі зробімо напис на небі. Віз-віз!
Привіт, серденько. Бібі, сідай за стіл. За хвилину обідатимемо. Аго, Бібі.
Люба.
О, мамо, я така щаслива.
Це чудово.
А взагалі-то я... я... я нещасна.
О. Але чому? Я готую твій улюблений суп.
Мій улюблений. Ура! Мені, будь ласка, велику порцію Хоакіна.
То ось воно що. Порція Хоакіна. І хто такий цей Хоакін?
Він... О, мамо, скажи чесно, ти коли-небудь бачила, щоб очі сяяли, наче зорі, а це його темне хвилясте волосся? Воно нагадує ніжне миле кошеня.
Це у Хоакіна такі очі і волосся. Через нього ти почуваєшся щасливою.
О, так. Яке ж прекрасне це почуття.
А цей хлопчик знає про твої почуття.
Загалом так.
І як він зреагував?
Сказав, що я божевільна.
Не дуже ніжно, але хлопцям завжди важко сказати те, про що вони думають.
Мамо, і не кажи.
Знаю.
Ти знаєш, я не голодна. Піду до своєї кімнати, гаразд?
Бібі, тобі слід щось поїсти. Я повинна розповісти про це Бернарду. Бернарде, ти не повіриш, що сталося.
Що, Бібі наклала закляття на сусідського кота? Що? Бібі закохалася? У свого тата, звісно. Що? У хлопчика? Серйозно, моя маленька донечка?
Так, наша маленька донечка вперше закохалася. Привіт. Ти прийшов до мене в гості? Знаєш, для нас, чаклунок, перша закоханість дуже важлива. Вона діє на нас сильніше, ніж на звичайних людей. Ми поводимось так, ніби на нас було накладено закляття.
Ну, то що ж ми будемо робити, Барбаро?
Нічого, зворотного закляття на першу закоханість немає.
О, Хоакіне, ти такий гарний. Хоакіне, Хоакіне.
Немає нічого кращого за літання з тобою.
Я більше ніколи не літатиму наодинці.
Поглянь туди.
Доброї ночі, пане місяцю.
Ну що, ще раз облетимо світ?
Мій милий принц.
Моя ніжна принцесо, я прийшов попрощатися. Тепер я повинен на вашу честь іти і вбити вогняного дракона.
Візьміть мою шаль як символ мого вічного кохання. Вона охоронятиме вас, мій принце.
Нехай так і буде. Хочу попросити у вас лише одного, ваша світлосте.
Для вас що завгодно, лицарю моїх найзаповітніших мрій. Що?
Подорослішай, мала дитино!
Гаразд, у такому разі я подорослішаю. Так. Ось як я виглядатиму. Знаю, у маминій книзі заклять є якраз підходяще для цього закляття. Але мені не можна ані користуватися нею, ані йти до лабораторії. Упевнена, що вона зробить виняток.
Наш найновіший каталог пропонує все, чого бажає ваше серце. Модні тенденції для весни та літа.
Котяча їжа така, якою її люблять наші улюбленці.
А вона зайнята.
Смачна та поживна. Порадуйте свого меншого друга цим корисним частуванням.
Що ти тут робиш? Тихо. Тільки не рухайся.
А? Це, напевно, телевізор.
Мені знадобиться порох ельфа, кориця, розсіл. Гаразд, це все. Цікаво, як я виглядатиму? Ідеально. Агу, Хоакіне. Хочеш запросити мене на морозиво? Дай но мені подумати. У мене є час на наступному тижні. Ені, мені, у мене лихо. Яблучний пиріжок прилетить тихо, віз-віз. Ну що, кудлатий, ти готовий? Ені, мені, холодок, полетіли яблучний пиріжок. Віз-віз. Агов! Я занадто важка для тебе. О, нещастя! Я мушу летіти до гори дригом. Зачекай, но.
О?
Привіт, красунчику. Хочеш піти прогулятися?
Е, перепрошую, а ми знайомі? Е,
Невже ти не бачиш? Я твоя дівчина мрії, яка подорослішала, Бібі.
е, е, це ж треба! Не можу повірити.
Ти ж хотів, щоб я подорослішала? От я і зробила це. Ну, що скажеш? Тепер ти можеш у мене закохатися. Ну, на що ти чекаєш?
Е, а? Мені, напевно, ввижається. Мене знімає прихована камера?
Вважаєш мене гарною? Це все для тебе.
Справа не в тому, гарна чи ні, а в особистих почуттях.
Так заплющ очі і знайди ці почуття до мене.
Ні за що. Краще б ти вже була потворною.
Який задавака! Він хоче, щоб я була потворною, я дам йому потворну. Мало не здасться.
Так, котику, знаю, що ти шукаєш Бібі, але нам потрібно ненадовго залишити її наодинці, гаразд?
О, е, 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 о, ні.
Поглянь, яка я потворна. Тепер у тебе будуть до мене почуття, так? Будь ласочка.
А, не можу в це повірити. А?
Чудово! Ені мені не впопад, поверни мені мою зовнішність назад, візвіз! Що ж я робитиму?
Сподіваюсь, Бібі не наробила жодних дурниць.
Маєш на увазі через свою закоханість? Я покличу її на вечерю. Бібі! Бібі, моя бідолашна донечко, що сталося?
О, мамо, у нього немає до мене жодних почуттів.
Іди сюди. Тобі треба щось поїсти.
Я навіть заради нього наклала на себе закляття потворності.
Ти зробила себе потворною? Барбаро, здається, наша донька збожеволіла.
Бібі, невже ти прокралася в мою лабораторію?
Так.
Я знову і знову повторюю тобі, велику книгу заклять чіпати заборонено. Ти ж це знаєш?
Пробач.
Спробувати змусити когось щось почувати за допомогою магії – вкрай погана ідея.
Так, мамо, тепер я це розумію.
О, бідолашна моя Бібі.
О, до речі, Бібі, ми з мамою ненадовго поїдемо цього вечора з дому.
Серденько, ми можемо залишити тебе саму?
Так, без проблем. Може, до мене прийде Маріта, і ми робитимемо уроки чи щось таке. А тоді він гримнув дверима і просто мені в бородавчасте обличчя. Мені було так ніяково.
Хлопці бувають такими жорстокими. Знаєш, Бібі, так шкода, що ти не можеш просто накласти закляття кохання чи щось таке.
Аго, Маріто! Це те, що треба. Чому я раніше до цього не додумалася? Це чудова ідея. Однак мама сказала...
Що?
Нічого. Ходімо.
Бережися, Хоакіне. Час для закляття.
Це воно. Любовне закляття номер один, номер два, номер три, п'ять. Ого, так багато. Ось це повинно спрацювати.
Бібі, поглянь, що тут написано. Не можна використовувати для найпершого кохання.
Це нічого не означає. Краще тобі відійти назад. Бог кохання. Амур, прийди і кохання Хоакіна звільни. А тоді принцом моїм мрій зроби. Віз-віз! Ура!
Ура!
Цікаво, чи воно спрацювало. Незабаром ми це з'ясуємо. За силу магії! Ого, а це було справді швидко.
Чудово!
Хоакіне?
Так, володарко мого серця.
Ти перетворила його на букет троянд.
Ні, він такий же, як і завжди. Привіт, Хоакіне. Як справи?
Моя люба пані, дозвольте покласти моє тіло та душу до ваших ніг. Прошу, візьміть ці троянди. Я зірвав їх для вас на клумбах замку.
Гаразд, принце. Чому б тобі не віднести троянди у вітальню?
Ого!
О, моя найдорожча Бібі, те, що ви мене чуєте, уже сповнює моє серце щастям.
Це вже надто весело.
М-м-м.
Заспокойся.
М-м. Прекрасна діва. Зачекайте на мене. Ха-ха!
Хоакіне, тобі краще залишатися там, де стоїш.
Поверніться, любове моя! Ваше волосся золотаве, наче сонце, а голос ваш, наче милий спів жайворонка.
О, Боже!
А ваше обличчя...
Я на це не чекала.
Я божеволію від вас! Стійте, моє сонячне світло!
З мене досить. Ені мені час минув, нехай стане таким, яким був. Віз-віз! О, ні! Чому це не працює?
Прошу, моя мила принцесо, чому ви продовжуєте від мене тікати?
Аго, припини!
Мамо, допоможи мені!
Чому ви мною нехтуєте?
Що сталося?
Бернарде, прошу, їдь швидше. У мене якесь дуже дивне передчуття.
Що, з Бібі?
Молю вас, скажіть, чому ви від мене тікаєте? Принцесо, не йдіть! Вам нічого боятися. Та?
Бувай, красунчику! Допоможіть, мамо, тату!
Принцесо, я обіцяю вам усе своє королівство і своє серце.
Ви повинні мене врятувати.
Бібі, ти знову скористалася моєю книгою заклять.
Так.
А, мій повелителю, лорде, ваша високосте.
А? Це ти про мене?
Прошу руки вашої доньки. Я бідний, але відданий принц, сповнений відваги.
Ені менні, усе розуміється, нехай магія розвіється. Віз, віз.
О, Боже, де я? Ти?
Ха!
Га?
Молодець, Бібі.
Ну, я...
Приємно познайомитись.
А?
Ти, напевно, Хоакін. Ми батьки Бібі. Ти знаходишся в нашому будинку, тому що Бібі наклала на тебе закляття.
Закляття? Це означає, що вона справді чаклунка?
Бібі вже, напевно, тобі це казала, так?
Так, але я думав, вона жартувала. Моя голова.
Не серце на неї, вона ще тільки вчиться. Юні чаклунки часто роблять помилки. Бібі?
Що, мамо?
Ти нарешті зробила з усього цього висновки?
Так. Гадаю, скористатися магією для того, щоб у когось з'явилися почуття до тебе, вкрай погана ідея.
Чудово сказано.
Цей кіт милий, чи не так? <laughs>
Мені він теж подобається.
Чому б нам усім не випити чаю з лимоном і не дізнатись більше одне про одного?
Пані Блоксберг, а ви потім відвезете мене додому, якщо це не завдасть вам великого клопоту.
Звісно, Маріто, я з радістю тебе відвезу. Бібі, якщо захочеш, можеш відвести Хоакіна додому на мітлі.
Ну, звісно. Гадаю, я справді виставила себе дурепою, чи не так?
Не хвилюйся, таке часто трапляється, коли дорослішаєш.
То ти на мене не сердишся?
Сержуся? Ні. А ти хочеш завтра піти на морозиво?
Я люблю морозиво.
<laughs> Принаймні ніхто не може назвати тебе нудною.
Так, це правда. Зрештою, я істинна чаклунка. Доброї ночі, пане місяцю!
Доброї ночі, пане місяцю!
Аго, погляньте на Бібі! Вона літає! Привіт, Бібі! Бібі Блоксберг!
Бібі Блоксберг, маленька відьма, зачарувати може все. Мама й тато про чари знають, люблять Бібі над усе. Бібі Блоксберг чаклує вправно, у школі вивчила купу заклять. Чаклунка Бібі, маленька Бібі, навчилась на мітлі літать. Он де вона, Бібі Блоксберг, літає в небі, наче птах. Бібі Блоксберг, аго, гукнемо її. Бібі Блоксберг, вирушаймо разом у політ.